Столиця в блокаді. Незадоволені власники машин з іноземною реєстрацією збираються на в'їздах до Києва і вимагають закону, що дозволить українцям не розмитнювати завезені з-за кордону машини. Яка ситуація на цю хвилину, знає кореспондентка «Событий» Світлана Макогонська. Вона від самого ранку стежить за розвитком подій. Світлано, то настільки масштабною зараз є акція і чи заблоковані в'їзди до Києва?
Віталію, мушу сказати, буквально декілька хвилин тому запалили тут активісти шини. Ви можете зараз побачити за моєю спиною. Ну, але сама акція, вона є мирною. Зараз самі водії, автовласники, які тут приїхали на своїх машинах, вони гріються біля вогнища. Ну, щодо часткового перекриття дороги, тут дійсно перегородили, зокрема, одну смугу. Зараз транспорт рухається повільно, є навіть затори. А от самі активісти кажуть, що на більш якісь радикальніші дії вони не готові. І цю акцію планують вони до вечора, до сьогоднішнього, власне, вечора. Ну і прошу послухати їхню пряму мову.
Идентифицируйте этот автомобиль для того, чтобы мы ездили здесь в законном поле, для того, чтобы полицейские понимали, что этот человек ездит на этой машине, он заплатил в государство, в бюджет государства деньги для того, чтобы сделали дороги. Не знаю, куда эти деньги пойдут. Нас это не интересует уже в принципе.
Ми хочемо платити, ми готові платити, щоб бути впевненими в тому, що ми їздимо, сплатили і їздимо, і нас ніхто не забере цей автомобіль.
Зараз тут знаходиться близько 30 машин, це переважно на польських та київських номерах. Зараз вони стоять, так би мовити, обабіч, і, в принципі, я б не сказала, що вони аж надто перешкоджають руху. А от так само тут знаходиться і декілька машин з поліцейськими, а також і пожежна машина. Зокрема, самі патрульні кажуть, якщо не буде жодних провокацій зі сторони активістів, то вони втручатись у акцію не будуть.
Поліція чекає завжди на все. І будемо реагувати. Якщо не буде ніяких провокацій, поліція буде працювати в штатному режимі. Ні, якщо це їхня громадська позиція, що вони це зроблять там десь на узбіччі, воно не буде заважати нікому. Ні.
Власне, така акція зараз відбувається і на інших в'їздах у столицю. Зокрема, зі сторони Борисполя активісти вже встигли також там спалити шини. Близько 30 також автівок перегородили півтори смуги з чотирьох, і це ускладнило рух таки. Але поліцейські, вони регулюють, власне, сам рух і Контролюють те, щоб не утворювалися якісь масштабні затори. Ну а власне юристи щодо цього законопроекту, який вимагають ці активісти, щоб все ж таки у Верховній Раді його прийняли, то юристи його схвальні відгуки про нього у юристів і кажуть, що таким чином це зможе вплинути на розвиток нашої економіки.
Ідея законопроекту правильна, тому що це черговий крок до зняття торгових бар'єрів між Україною і Європейським Союзом. Це дасть можливість українцям купувати автомобілі дешевше, і це буде розвивати економіку, тому що транспортні засоби – це важливо для різноманітного бізнесу. Люди зможуть більше робити активності, і економіка від цього буде зростати.
Я нагадаю, що законопроект 5567, він дозволить українцям, якщо його все ж таки приймуть, не розмитнювати везені за кордону машини з іноземною реєстрацією. Тобто це практична легалізація тих автівок, які старші за 7 років. І при цьому власник авто все ж таки повинен буде сплатити щорічно державний відсоток від митного збору. Ну, власне, цей законопроект був зареєстрований у Верховній Раді ще в грудні минулого року, але і досі він знаходиться на розгляді у комітетах Верховної Ради. Ну, а поки тут активісти, вони залишаються, гріються, ще під'їжджають машини. Щодо обурених водіїв, то поки ми їх, якщо чесно, не зустріли. Ну, а ми і далі будемо стежити за ситуацією тут і на інших в'їздах у столицю. Віталію.
Дякую, Світлано. Кореспондентка «Событий» Світлана Макогонська про столичні протести власників автівок з іноземною реєстрацією.